Літнім дощем та словами привітаннями нас зустрічає сервер Terrarium, приватний Майнкрафт сервер, який знаходиться на версії один двадцять чотири. А це гравець Пондік, з яким сьогодні мене звела судьба, і сьогодні він нам зробить екскурсію по серверу та розкаже свою історію перебування тут. А знайомство наше сталося в момент створення мною нового аккаунту на сервері. Я вирішив пограти від лиця звичайного новачка, без попереджень людей, без підставних історій, просто насолодитися грою в місті, яке існує вже протягом року. Цей сервер по-справжньому і для мене другою сім'єю, і подивитися, як він функціонує без моєї прямої участі, доволі цікаве явище. Я написав у глобальному чаті, чи можна з кимось подружитися, і через деякий час до мене вийшов на зв'язок якраз таки гравець Пондік. Він не хотів в цілому брати мене з собою, тому що в нього було дуже мало ресурсів, і він боявся, що я не зможу з ним нормально пограти. І він хотів допомогти мені знайти поселення. Але я побачив в ньому дуже добру людину і вирішив продовжити гру з ним. Наша перша зустріч сталася в хабі. Він вирішив кинути всі свої справи і піти до мене, і вже разом відправитись до його місця виживання. По дорозі він вирішив поділитися зі мною історією своєї гри на сервері. Як виявилось, його викинули непризволяще з його міста, і зараз він розвивається сам. Запитавши, чому його вигнали, він розказав, що його підставили перед головою міста,
Та я був в поселенні, поки <laughs> мене не цей не підставили, не, не спочатку вигнали, та, ну, спочатку я сам пішов, тоді вигнали.
і той поставив на нього громадний штраф разом із виключенням його із міста. Його будинок знесли, а ресурси віддали, не бажаючи і далі продовжувати з ним гру. На питання, чи скучає він за своїм містом, він сказав, що дуже. І в такій атмосфері ми відправились до нього додому. Там же були лише джунглі, абсолютно пусте та безлюдне місце. Єдиним заняттям тут було це виключно битись неймовірно великою кількістю мобів. І це стало великою проблемою для нас, адже декілька разів через нашу некомпетентність ми помирали. А плюсом до цього є те, що я не ставив точку респавну на ліжку, і це теж зіграло деяку роль у нашій грі. Я запропонував йому розвиватись на деревах, створити ціле джунглеве поселення. Він насправді довго не вагався, адже був тут лише сам. Найближчі гравці до цього місця були за тисячу, а то й дві тисячі координат. Лише я і Пондік могли зробити тут круту та цікаву гру. Я виліз на дерево та розпочав будівництво, і поступово наша гра дійсно перетворювалась в щось цікаве. Ідеї почали приходити самі за собою. Для того, щоб додати ламповості в нашу гру, я приручив собі та Понтіку по одному попугайчику, і вони продовжили гру разом з нами.
За шість ночей ігрового часу ми розбудувалися і почали будівництво ферми на деревах. Я привів з собою верблюда та корову, і ми встигли навіть трошки посидіти, подивитись на майнкрафтівське небо та просто покайфувати від цієї ламповості. Дійсно, після такого ти починаєш розуміти, для чого ти знаходишся саме в Майнкрафті. Ти починаєш отримувати те, що й хотів при грі в ній. Тільки в мультиплеєрі ти можеш дійсно відчути ось цю потрібність одне одному і можливість разом круто працювати. Надалі Пунтік захотів піти в поселення, з яким він товаришував, щоб трішки набрати провізії для нас. Нас тут доброзичливо зустрів Нічі, який залюбки поділився своїми ресурсами для того, щоб ми змогли розпочати нашу гру. Далі нас в хабі зустріли гравці, які збирали підписи на те, щоб на сервер додали певний датапак. І було цікаво подивитись з точки зору власника за цим всім ділом, як гравці дійсно єднаються самі з собою, щоб в майбутньому гарно та адекватно донести думку до адміністрації про ті чи інші речі. Я сказав, що обов'язково залишу свій підпис, і пішов далі. Пунтік дуже хотів показати мені своє життя в Незері і те, як він заробляє гроші. Тому привів до магазинчику, який поступово він особисто наповняє. А далі йому прийшла думка про те, щоб показати місце, з якого його вигнали. Це місто називалось Сонцехатка. Тут і сталася та вирішальна подія, через яку він грав сам до моєї появи. Він показав навіть свої побудови, які, на жаль, вже були знесені. І щоб не натрапитись на когось із жителів та не отримати по зубах, ми вирішили як можна швидше його покинути. І мені насправді ще більш стало сумно за Пондіка, адже за той час, як ми грали, він доволі класно себе зарекомендував. Він добрий хлопець і явно нікому й не бажав зла, але сталася така лиха доля, і тут вже нічого не зміниш. На території хабу, який ще не розпочав будівництво, місцеві гравці поділились з нами тотемами, і ми відправили свої джунглі. І ми знову продовжували будівництво, попутно знайомитись особисто. Зі своєї сторони я намагався підняти йому усмішку, а то звучав він доволі сумно. Я вирішив показати йому, що ми теж варті чогось, і ми теж можемо завоювати увагу усього серверу. Тому ми активно взялись за будівництво бару, який став фінальною точкою у цій історії. Навпроти нас було дерево, і ми прийняли рішення будуватися саме там. Я зайнявся оформленням, а Понтік допомагав мені ресурсами. Хоч я сам і не будівельник, але я зробив непогано просто для того, щоб розвеселити Пундіка.
Під кінець було прийнято рішення мною назвати цей бар Мадагаскар, адже він ідеально підкреслює усю ситуацію, яка склалася з нами в джунглях. У нас не було ні алкоголю, ні їди, нічого окрім бару. Але в нас була ідея та мотивація, тому я активно почав займатися баром і вже роздумував над тим, як я буду зазивати людей сюди. Але, на жаль, на початок відкриття Пунтік вирішив піти спати. Я йому побажав вдалої ночі і продовжив ідею, щоб доказати усім, що навіть звичайні новачки можуть показати себе дуже з крутої сторони на сервері. Головне ініціатива і мотивація, і нічого більше. Це все, що потрібно вам, щоб розпочати будь-що на сервері. Я почав рекламити свій бар в чаті, зазиваючи гравців, не надіючись, що їх хтось один відкликнеться. Вказав на те, щоб всі прибували до хабу, звідки ми всі разом і відправимось до мене в бар. По дорозі я відмічав все табличками, щоб майбутнім гравцям було як можна легше прийти до цього бару. І, на щастя, в хабі було дванадцять людей, які дуже хотіли попасти в мій бар. І зібравши їх, ми відправились до нас у джунглі, де ми дуже круто проводили час. Спочатку замість алкоголю я використовував молоко з корови, яку ми на самому старті привели до нас в загін. А пізніше небайдужі люди прийшли зі своїм алкоголем та продовжували нашу вечірку. Навіть один із стрімерів вирішив завітати до нас. І на такій гарній ноті я і завершу своє виживання на сервері. Цей короткий досвід дійсно дав мені можливість переосмислити гру на тераріумі. Я дійсно зрозумів, що сервер, який я створив, дійсно вартує уваги. І кожен, абсолютно кожен, може реалізувати себе тут та відчувати потрібним. Ця любов та люди в поєднанні і зробили цей сервер по-справжньому унікальним. А можливо, хтось з вас захоче приєднатися до нашого ком'юніті. Тому я залишу для вас посилання в описі. А на сьогодні моя історія завершена. Покажіть своїм активом, що вам дійсно сподобалось, і ви хочете більше подібного контенту. Па-па!